Злі язики кажуть, що служба в армії – це дуже нервова професія, особливо тепер. Але дозвольте з цим не погодитись. Нормальна професія, зовсім не нервова.
От би мені життя, як у трансформатора. Десять тисяч получаєш, триста вісімдесят віддаєш, а на остальні гудиш.
Чого тікав?
А?
Чого тікав?
А чого доганяли?
Стою.
А чому всі хлопці при знайомстві з дівчатами намагаються запросити їх на каву? Можливо, вони горілку люблять.
Dobra robota, wuju, dobra. Dzięki prezesie za robotę, wuj z pieniędzmi, ale robota najważniejsza.
Ну все, заспокійся. Дихай, Олег, дихай. Господи. Та повільніше трохи.
Нарешті весна, нарешті на природку можна вибратися. Пікнік, шашличок, там річка, о, ну, да.
Нарешті квітень, весна, все квітне, клас.
Фух, нарешті, нарешті весна, квіти. Сонячні ванни можна прийняти. Вітамін Д.
Блін, весна, хочеться стосунків там. А де всі дівчата взагалі?
Льох, я можу. Весна, бать холодно.
Весна, городи вже треба сажати, картоплю.
Чи весна, можна в футбол бігати. О, хе-хе.
Нарешті весна прийшла, можна випити айс латте, еспресо тонік на літній терасі. Клас.
Фух, нарешті весна.
Aber das ist gar nicht so schlimm, weil du hast einen großen Swimmingpool bei deinem ganzen Haus. Und deswegen.
Я знаю этого льва. Називається Львівська сімнадцять п'ятнадцять. Мене теж пару раз кусав.
А мені приснився кошмар.
Е, буває. Лягай і розкажи, що приснилося.
Це дурниця, але мені приснилося, ніби до нас прийшов бабай, і він ховається.
А, бабай, зачиняй усі вікна, я візьму рушницю. Барте, Барте, ти тільки не лякайся, але у домі може бути бабай чи навіть бабаї.
А які породи собак ти знаєш?
Ходячі.
Раз.
Оці такі лисі.
Лисі?
Два.
Ці ще малі, що такі м, зуби.
Да, дол...
Маленькі.
Да. Ну, у них лучше, у них і то лучше зуби, чим у Васі.
Вась, ну ти можеш зараз в ответочку.
Е, е.
Отак от.
Сильно.
Запам'ятайте, коли ви пишете дівчині в соцмережах, вам потрібно виділитись. Адже всі кидають їй вогники і сердечка. А ви киньте її на бабки.
У Штатах ці машини заборонені, бо не відповідають нормам безпеки, тож офіційно їх тут немає.
Це що, якийсь різновид Феррарі?
Ланос один і шість ес ікс на повній комплектації.
чотириста тридцять п'ять кілометрів на годину.
Почекай, ти ж казав, що вище трьохсот не розганявся.
Твоїм би ротом гімно їсти.
Он як? То давай поганяємо.
Добре, тільки не обдристайся.
Супер, домовились.
Як ти годинники переводив? Ти ж казав, полетіли, полетіли, то вже квітень. А в лютий прилетіли. І що ми два налетіли? Тепер шукай, шукай, дивися добре, що їсти.
Я колись сам собі робив дефібриляцію. Я витягував шрапнель у себе з ока. Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани. Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під грьобаного акробата цирку Дю Солей. Я ковтав жмені мікросхем, а тоді висирав їх усі і збирав з них комп'ютер. Мою ліву мені колись повністю відірвало. І тоді мені її відростили з правої.
Я в майбутнє зазирнув, щоб оцінити альтернативні сценарії та усі можливі варіанти розв'язки цього конфлікту.
І багато їх існує?
чотирнадцять мільйонів шістсот п'ять.
І скільки переможних?
Один.
Я за три роки служби в армії зміг відкласти близько тридцяти п'яти тисяч доларів. Купив трьошку в Печерському районі і купив недавно Ford еф триста п'ятдесят, про який завжди мріяв. Отака снилась, прикиньте.
Міняю пінопласт на ваш поцілунок.
А давай на ананас! Тоді будеш Гондурас і вийдеш.
Куда?
В Гондурас!
Пінопласт на поцілунок.
Я міняю, а він є папуас і поїдемо в Гондурас.
Майте пінопласт. І крикнути треба що?
Вива, вива!
Зараз мене поліція забере з цим
У кого їжа смачніша, у мене чи у твоєї мами?
В тебе.
Блін, дякую. Мені так приємно.
Ну, так як ти, мама Макдональдс ніколи не замовить.
Іди працюй, ёпта.
Іди працюй, друг.
Іди працюй. Іди працюй.
Іди працюй. Зарабатуй гроші. Ти раб системи. Ти зароблюєш гроші. Ти ходиш на роботу. Іди работай.
Дуже дякую, гарного дня.
Мойва ваша свіжа?
Ну, то свіжа, ну як?
Які гарантії?
Ну, ви якийсь інтересний.
По чому?
сто двадцять за кіло.
Така угода мені не підходить. Дайте двісті грам його підрізної, Дрогобицької.
Ну, то ви кажіть, або підрізної, або Дрогобицької.
На мене не треба тиснути. Я під тиском зараз взагалі ніс не куплю.
Іноді сідаю за кермо, коли моя дружина вип'є. А вона любить випити вино, знаєте. І мій дід завжди пив вино. І є проблема, що коли моя дружина випиває вина, від неї пахне дідом. Вона, вона нагадує мені діда, а вона ще підвип'є, починає приставати, лізе цілуватися, ще більше нагадує діда. Саме прикре, сам кайф. Ну, дід цілувався краще.
Кохана, можна я візьму твій телефон?
Ти можеш взяти.
Е, нагадай, будь ласка, пароль.
День народження твоє коли ж?
Не підходить.
Ти що, кур... пам'ятаєш день народження колишньої?
Другий тур переговорів. Прошу. Але не знати, знаєте, нема на щось печінкової торни. Е, печінкової торни. Е, нема на щось надіяти.
Доць. Mm. Тихо. Чуєш? Трактор їде. Передівайся, поможеш картошку садити. Там ненадовго, на два дні.
Доброго дня! Скільки коштує ваш лук?
Лук триста п'ятдесят гривень. І ще є стріли по двадцять вісім.
Дякую.
Mitsubishi? No, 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 no. Miss you, baby.
Стоп, стоп, стоп! Секундочку! Я відмовляюся воювати. Це суперечить моїм принципам.
Яким принципам?
Сам знаєш, я ссикун.
Чи вибрала б ти мене в кімнаті серед чоловіків, де я, Меттью МакКонахі і Роберт Паттінсон?
Що це за кімната? Як ти туди зайшов? Хто тебе впустив? Як ти про неї дізнався взагалі?
Давай,
Діду, як ваші діла? Ти, який я дід?
Кум прийшов, будемо каву пити. Конфетки ось такі є. Ромашка, каву заколотив. Так що все у нас хорошо.
Сахар, сахар кидав?
Сахар, да, кидав.
Так, Сергій, двадцять вісім, коли перестану всикатися п'яним. Сергій, дивіться, це ви зараз цикаєтесь, а скоро вже будете всиратися. Дивіться, вогонь. Вогонь.
Мені так приємно, що ти постійно носиш мій подарунок на чотирнадцяте лютого з індивідуальною вишивкою. Блін, ти його взагалі не знімаєш.
Та. Слухай, може ми вже мої інші речі закинемо в прання?
Ні.
Ну, нарешті здійснилась моя дитяча мрія. Мені не треба вставати в восьмій ранку до школи. Тепер я встаю в п'ять тридцять на роботу, з хеппі-фейсом їду і згадую вірш Лесі Українки «Рученьки терпнуть, злипаються віченьки». Хто б міг подумати, що я колись згадаю цей вірш?
Це через труси?
Я навіть не встиг з ними попрощатись.
Я викинула їх, бо вони діряві.
Ні. То була система вентиляції.
Я куплю нові, повертайся додому.
Вони стали як рідні, я не можу їм зрадити.
Їм п'ять років.
М-м, я їх не забуду.
Куплю десять штук.
М-м-м. А борщ звариш?
Ціле відро. Вибач, я хотіла як краще. Ти забереш заяву на розлучення?
Угу. Тільки не викидай трусішки.
Когда я туда шла, начали опуста- опускаться очень низко тучи. Начали сгущаться тучи над головой. Вот. И я почувствовала себя, почувствовала какой-то конец, приближение конца света.
Доброго дня! Ви мені ремонтували авто, все працює чудово. Передайте комплімент майстру.
Тьома, ти красава.
Що таке?
Використання нецензурної лексики свідчить про багатий словниковий запас. Люди з високим ай к'ю схильні частіше використовувати нецензурну лексику. The Independent. The Independent – це вам не коники з гімна ліпити. Це серйозне видання. Серйозні вчені провели дослідження і виявили таку особливість або характерність. Тому матюкайтесь. Це означає, що ви люди з високим ай к'ю.
Ви нащо насрали там?
Я? А хто? Я? А хто? Я?
Все, до побачення.
Я їсти хочу!
Срати.
нуль дев'яносто вісім.
Дальше.
Є.
Є.
Дев'ять.
Так.
Вісім, вісім.
Так.
Е, чотири.
Так.
Дев'ять.
Так.
Три.
Та що за багато цифр, ей?
Село – це така нація, коли дівчину привезла машина додому, то знає навіть Василь в Польщі. А як дрова, то ніхто не бачив.
Все, дівчата, я помився, я побрився. Давайте, готовтесь, вдівайтеся, вдівайте хороше белье, і я к вам вилітаю. Готовтесь, вдівайтеся, вилітаю.
Зацепився тільки що з велосипедистом. Ну, по ощущениям, у нього десь третій, четвертий стейдж стояв. Ну, напіхав йому, звісно, це ж тобі собачий ланос, поляк один і п'ять з подлокотником.
Мені тридцять чотири, я вже тако трошки на цих дітей двадцяти одного, двадцяти п'яти років, ну тако вже дивлюся. Мене трохи зараз дивує, що ну, цілий день вони можуть пити рево, курити той вейп, щоб в нього димиться, все сраки, голова, блін, розумієте, ну. Потім мікродозинг грибами в нього йде на вечір, блін. А цей чай кратом, да? Кратом цей чай, що, ну, там починає штирити. І вони це все вживають. А на писанку висипка, блядь.
А ти чо насрала і не змила?
Ти що, вибачаю, ти що, больной, иди сюди, я разговариваю.
Насрала і не змила.
Оце як буде, буде їхати машина Б М В, так ти мені хоч покажеш, яка вона. То кажуть, на їх одні дебіли їздять.
Чи, хто це так каже?
Ну, кажуть усі.
В Тіктоці знов де щось
Що на Б М В дебіли одні їздять.
Понятно.
Так я хочу хоч одного подивитися, які вони.
Ну, давай я не буду заходити, там ж твоя жінка. Ти що, здурів, друже, заходь, я... Хто хазяїн в сім'ї? Ти що, ***ся? Хто хазяїн? Мене я жінку таку держу. Ти що, братан, заходь, присаджуйся зараз, вам мам напряжу її, щоб нам наготовила, щоб це ти присаджуйся. Я їй, ну, я не боюсь жінку, поняв, ти що? Я мужик в сім'ї. Братан, не, не.
Сніг, сніжок, біла завірюха, на Різдво його нема. Випав в квітні, сука.
Ти кожну ніч забираєш в мене ковдру. Мені холодно. Давай вже просто купимо дві окремі ковдри і все.
Угу. Спочатку у нас дві окремі ковдри, потім у нас окремі зубні щітки, та?
В сенсі.
В сенсі.
Ви що, виродки, зовсім очманіли? А ти що стоїш?
Я бальник, закрий. Ти що, Толік? Що, ти белюра? Я веду. Я бальник.
Закрила.
Тебе що, дуже сильно зуби тиснуть, мужик?
А ти знаєш, тиснуть.
То я зараз можу поправити.
То давай поправ.
Ну що, поправив?
Та, дякую.
Що дякую? З тебе десять тисяч гривень.
Та я тепер тебе буду десятою дорогою вминати, але ти жорсткий.
Якщо ви побачите бездомного на вулиці, то дайте йому фальшиві гроші. Спочатку він зрадіє цьому, а потім при спробі заплатити за щось в магазині його заарештує поліція. І так бездомних на вулиці стане менше.
Все, друзья, осколок від ракети. А ось і сама ракета, ё-моё!
I'm unbeatable. I can't be beat. It's impossible. You can dent me. You can damage me. You're never ever gonna beat me.
I am I, and you are you. I'm not in this world to live up to your expectations. And you're not in this world to live up to mine. I is I, and you is you. And you is you.